Роблю замовлення на 2 мл неймовірного аромату, котрий називається God of Fire від Stéphane Humbert Lucas 3 сімки. Поїхали. Беру флакон, снимаю кришку, снимаю пімпу з флакона. Кришка тут, флакон тут. Беру розпилювач на 2 мл, наліпку вже наліпив на нього, відкручую. Беру шприц на 2 мл. Шприц вставляю у флакон. Я нагадаю, якщо ви хочете зробити у мене замовлення, ви можете це зробити у моєму телеграм-каналі. Він є за посиланням у моєму профілі. Якщо ви пишете мені там ще "Привіт, TikTok", на перше замовлення ви отримаєте від мене класні подарунки. Так, дуже складно з цього набирати. Так, трошки більше, ніж 2 мл я набрав. Я нагадаю, що це аромат з неймовірним запахом манго, супер тропічний, котрий тільки існує. Він дуже подобається дівчатам. Я теж його полюбляю, хлопцям теж він подобається. Зробив флакончик, плотно закрутив. Ну що, тримай.